Готуємо святковий десерт, який точно сподобається вашим друзям та рідним. Для нього нам потрібно печиво, сир маскарпоне, какао, шоколадні пластівці та цукрова пудра. Приступаємо до роботи. триста п'ятдесят грам печива роздрібнюємо у міксері і до готової суміші додаємо три столові ложки какао та триста п'ятдесят грам сиру маскарпоне. Купувала його у Лідлі. Усе це добре перемішуємо між собою, щоб утворилася маса, схожа на пластилін. За бажанням до неї можна додати ще подріблені горішки. Формуємо невеличкі піраміди, які відставляємо у бік. Пізніше ми будемо їх декорувати. Люблю цей десерт, бо він дуже бюджетний, швидко готується і дуже смачний. Коли у нас готові усі основи для наших шишок, дістаємо гарний посуд. Начиняємо кожну шоколадну пірамідку пластівцями і стараємося надати їй форму справжньої шишки. Процес цей доволі цікавий та розслабляючий. Викладаємо всі наші шишки на тарілку та посипаємо бажано через сито цукровою пудрою. Так шишки виглядатимуть дуже реалістичними, ніби їх щойно зірвали зі снігових гілочок. Перед подачею десерт бажано охолодити. А якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково поставте йому лайк та залиште коментар. Це перше кулінарне відео на моєму каналі і цікаво дізнатися, чи продовжувати цю рубрику далі.